Огірки по сімдесят, кабачки по вісімдесят та кілограм яблук тридцять гривень. Вартість буряка та моркви коливається від шістдесяти до шістдесяти п'яти гривень за кілограм. Також прилавки вже рясніють зеленню. За в'язку кропу правлять десять гривень, зеленої цибулі – п'ятнадцять. Покупці можуть поласувати і стиглою полуницею, вартість сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Через війну, дороге пальне та складну логістику, кажуть продавці, доставляти продукти стало складніше. Відповідно, і були змушені підняти ціни.
Ну, змінилася ціна, змінилася. З курсом долара зв'язано, потім, самі розумієте, війна.
Якщо вартість фруктів не надто зросла, то овочі значно подорожчали, зазначає продавчиня Олександра. Редиску привозять із Закарпаття, за жмут правлять двадцять гривень, а помідори в основному з Іспанії, Польщі та Туреччини. Їхня ціна коливається в межах сімдесяти п'яти – вісімдесяти гривень за кілограм.
Це все треба обробляти, бо, а щоб обробляти, воно з-за кордону йде вся хімія, так? Бо в нас, так, знаєте, Харків, що було, Одеса, нічого немає, практично нічого немає. З Одеси також дорого, вони там на теплицях, помідора перша йде дорога, картопля. Дорого.
Олександра каже, найчастіше покупці обирають вітчизняні продукти.
Звичайно, люди хочуть нашої продукції, самі розумієте, в нас, наша продукція – це є смак. За кордоном воно не має такого смаку, як е, це, що наші люди вирощують. Чекаємо.
Та перш ніж продукти потрапляють на прилавки, вони проходять спеціальну експертизу. В десять грам перетертого продукту додають спеціальний розчин. Три хвилини ретельно перемішують та виміряють вміст нітратів на нітратомірі.
Це, наприклад, треба до трьох хвилин помішувати. Нітратомір. Так, і все, і воно і показує результат.
Таку експертизу проводять щодня, перш ніж виставити продукти на прилавки.
Кожного ранку працівники лабораторії, я особисто, ми проводимо відбір проби з овочів і, і проводимо хімічний аналіз на вміст нітратів.
Фахівці зазначають, що практично у всіх овочах та фруктах є нітрати, і вживати їх потрібно в правильних порціях та після ретельної обробки.
Особливо зменшує нітрати, це є кулінарна обробка овочів. При кулінарній обробці, значить, першу воду, яка закипіла, треба зливати, а потім і вони з водою, з, з окропом ці нітрати вони виходять, і свіжу воду заливати і продовжувати варіння. Зніманням шкірки можна зменшити вміст нітратів на п'ятдесят процентів.
Експерти кажуть, що ціни на продукти можуть змінюватись щодня, адже ситуація в Україні та світі нестабільна. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.